А що якщо перевищити швидкість перед поліцією в @ukrainegta? Давайте перевіряти. @ukrainegta – це гра про Україну на комп'ютери та ноутбуки, де є справжні міста Дніпро, Київ, Харків. Зараз я в Дніпрі біля поліції міста Дніпра. Бачимо, так? А, такі от справи, якщо що, приєднуйтесь, я на третьому сервері, будемо подорожувати Україною разом. Та проїжджав я крізь поліцію в місті Дніпро і бачив, там стоїть поліцейський із обмежувачем швидкості, тобто перевіряє, чи не порушують. Давайте глянемо, чим це закінчиться. Сподіваюсь, не в'язницею. Так, двісті. двісті тридцять. Так, стоп. У мене машина розбилась. Пане поліцейський, а, а скажіть, будь ласка, там Тесла жовта перевищила швидкість, я бачу, ви з обмежувачем стояли.
Багато.
Чого ви за мною не погналися, то, то якщо що, моя Тесла.
Я ж за вами не угоню, всі мене.
Щоб я вам взятку не, не давав, бо вам, мабуть, за те прилетить. Я просто вам скажу дякую за те, що є такі щирі поліцейські в @ukrainegta.
Все добре. Ой, откат.
О, це тобі щирість! <laughs>